Вітаю в ефірі «Час новин». В студії працює Світлана Комлєва і ось головні теми випуску. Тим, хто потребує призначення субсидій. Дуби для Закарпаття, акція озеленення, Тячівський довгожитель, таємниця довголіття. Видовищно та екстремально змагання з мотокросу. Фізичні вади – не завада, турнір з плавання. Депутату Мукачівської міськради Сергію Герасим'юку спалили BMW X5. Це сталося у ніч на суботу, 2 травня, у дворі приватного будинку. Повідомлення про пожежу надійшло о 2:30 ночі. Варто зауважити, що власник авто ніколи не був помічений у жодних публічних конфліктах та відомий у місті як приватний підприємець та власник популярного ірландського пабу. За фактом підпалу порушена кримінальна справа. В Угорщині вполювали закарпатських контрабандистів на човні з електродвигуном. Угорські прикордонники під час перевірки так званого зеленого кордону побачили, як через Тису з боку України невідомі переправляються на катері з електродвигуном. Човен був вщент завантажений коробками, які перевозилися на територію Угорщини. Тут їх вже очікував автомобіль, пофарбований у захисні кольори. Затримати невідомих не вдалося, всі вони втекли. Одні на українську територію, інші на угорську. Загалом в автомобілі знайшли 40 тисяч пачок контрабандних цигарок на суму 30 мільйонів форінтів. Тютюнові вироби та транспортні засоби були вилучені податківцями. Поки напливу немає. У Воловці до управління соціального захисту тих, хто хоче отримати субсидію, звернулось не так багато громадян, як очікували. Хоч люди і проінформовані про нововведення при оформленні субсидій, здали декларацію для отримання державної допомоги поки близько 300 жителів Воловеччини. Однак працівники управління кажуть, ймовірно, вже у травні почнеться справжній ажіотаж.
Субсидії на житлово-комунальні послуги – вид державної допомоги, який, без сумніву, буде цього року найбільш затребуваним, кажуть працівники соціального захисту населення. Однак у Воловецькому районі до управління звернулись поки що небагато громадян, лише близько 300 оформили декларацію. Хоч люди й проінформовані про нововведення при оформленні субсидій.
Визначені відповідальні особи по сільських селищних радах, які будуть на місцях мати можливість десь пояснювати людям, як заповнювати декларації, заяви по призначенню субсидій. Розміщено майже практично по всіх сільських селищних радах зразки декларації, методи їх заяв, методи їх заповнення.
Працівники управління кажуть, ймовірно, вже в травні почнеться справжній ажіотаж.
Якщо є у нас така реальна цифра, що біля 4 тисяч, може й більше, користувачів у районі природнім газом, то оця цифра говорить про те, що оці громадяни звернуться обов'язково за призначенням субсидій.
на газопостачання. А електропостачання, звісно, то цифра буде більша.
Чимало питань у громадян виникає при оформленні декларації. Тим, кому щось не зрозуміло, працівники управління просять звертатись до їх установи особисто. Також нагадують, у них працює гаряча лінія, тож в телефонному режимі можна отримати всю потрібну інформацію.
Тут перечислюються види послуг. Ви їх читаєте, дивитеся, які у вас є види послуг. Утримання будинків, газопостачання, централізована вода. Відмічаєте особові рахуночки і назву організації. У примітках пишете «є лічильник» або «немає лічильника». Перечитуєте це, дата, підпис. Люди звертаються в основному, як заповнювати заяву, декларацію. Хоч і роздані бланочки, люди не знають, як заповнити заяву і декларацію. Значить, треба повністю показувати від прізвища, ім'я по батькові до кода і тому подобне. Робота велика. Здають, поки є в нас, що і поштовим відділенням, є так, що і самі звертаються. Ну, я кажу, самі заповнити, то може 20% із 100, що самі заповнять.
Запрацювати нова система вже повинна з 1 травня, тож після державних вихідних громадяни отримують перші нарахування державної допомоги.
Волонтери з Углі передали бійцям 128-ї бригади повну вантажівку допомоги. Автівку вщент наповнену продуктами харчування, одягом та іншими матеріальними засобами доставив волонтер Віталій Богдан у Мукачево, де бійці 128-ї бригади готувались до від'їзду на полігон. Після повернення із Дебальцевого і майже двохмісячного перебування у військовій частині для бійців це їх перший від'їзд на полігон з подальшою дислокацією на передову. Попередній досвід на війні показав, як важко у польових умовах інколи обійтися без елементарних побутових речей. Тож за допомогою волонтерів укомплектували автівку всім до найменших дрібниць. Вшанували великого освітянина. У свалявському селі Голубине встановили пам'ятну дошку Адальберту Бучині. У місцевій школі він був директором з 22 по 34 рік минулого століття. Ініціатором встановлення меморіалу стала учениця Адальберта Бучини Маргарита Безик. Разом із начальником відділу освіти Едітою Грабар та першим заступником голови Свалявської РДА Ярославом Попиком дошку офіційно відкрили. Адальберт Бучина проводив велику освітницьку та культурну роботу, турбувався про своїх учнів і хотів, щоб всі вони були освіченими. Так зароджувалась місцева інтелігенція. За нелегку працю на освітянській ниві його увіковічнили у рідній школі. Угорські діти з Закарпаття відпочиватимуть в Угорщині. Щонайменше 3000 угорських дітей, що проживають на Закарпатті, уряд Угорщини допоможе розміститися у літні табори, а також забезпечить їхній осінній і зимовий відпочинок цього року. Про це заявив в місті Кішварда міністр людських ресурсів Угорщини Золтан Балог. Договір про це підписали з головою спілки угорських педагогів Закарпаття Ілдикою Орос. Конкурс починається 13 травня. Табори розпочинають роботу 15 червня.
Групи відпочивальників будуть складатися з 20 дітей та 3 супроводжуючих. Заїздами тривалістю в 7 днів і 6 ночей будуть відпочивати в таборах закарпатські діти разом з ровесниками з Угорщини, розповів у інформаційному повідомленні міністр. Він підкреслив, що необхідність в цьому починанні виникла через кризу, з якою щодня стикаються в Україні. В цій ситуації необхідно, щоб покращилися умови проживання дітей. Тому уряд Угорщини вирішив, щоб якнайбільше дітей Закарпаття отримали допомогу для відпочинку в таборах. Конкурс юних талантів. У Рахові відбувся 8-й районний дитячий фестиваль естрадної пісні «Над Тисою». За звання кращого вокаліста змагався 51 учасник віком від 6 до 17 років. Виступи конкурсантів оцінювало досвідчене та компетентне журі у складі фахівців вокального мистецтва. Кожний виступ юних співаків відрізнявся особливою манерою виконання та вмінням триматись на сцені. Діти співали про дружбу, щасливе дитинство, Україну та рідний край. Всі переможці, окрім грамот, отримали ще й цінні подарунки. Відбувся захід за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Дуби для Закарпаття. На Рахівщині висадили саджанці міцного та довголітнього дерева, 24 з яких передали з різних областей України, включаючи Луганську та Донецьку область та Крим. Розпочали роботу за гуцульськими традиціями запалення ватри та грою на трембітах. Допомагали садити дерева учні перших та випускних класів.
Організатори акції недарма вибрали для посадки саме дуби. Це дерево міцне, величне та довголітнє. Висадили більше 30 рослин, 24 з яких передали з різних областей України, включаючи Луганську, Донецьку області та Крим. Ідея виникла у 2010 році. Тоді запланували висадити алею з кількох тисяч дубів. Цю ініціативу підхопили і на Рахівщині. Місце для висадки дерев вибрали не випадково.
Позаду мене розташований будиночок лісника, який побудований ще в 1933 році за Чехословакії. Тут місце унікальне по своїй, по мальовничості. Тут Говерла з другої сторони, вихід на Петрос.
Розпочали роботу за гуцульськими традиціями з запалення ватри та грою на трембітах. Окрім саджанців, зібраних з усієї України, висадили більше 10 дубів-гігантів. Символічно ці дерева висадив народний артист України Степан Гіга з родиною.
Я просто їду через перевал, постійно проїжджаю, я бачу, як наші гори побриті. Тобто всі ліси, всі дерева вирубані, тільки по дорозі чуть-чуть пару деревцят. Я думаю, що кожен повинен задуматися над тим, що не тільки дай нам Боже сьогодні, а треба чомусь і завтра жити. У нас є діти ростуть, у нас внуки ростуть, і тому теж повинні чимось дихати, повинні мати, скажімо, то свіже повітря, той ліс біля себе.
Свої дуби висадили і популярні в краї співак Василь Михайлович, співачка Оксана Романюк, богатир Назар Павлів та місцева зірка в гумористичному жанрі Василь Мельникович.
Перше, пробуджується земля після зимової сплячки.
Все буяє, цвіте. Ну то ж давайте дамо життя й тим дубочкам.
До сьогоднішньої акції я, звичайно, вирішив долучитися, так як будь-який мужчина повинен посадити дерево. Крім того, щоб наші Карпати були ще більші, густіше заселені, ми будемо висаджувати сьогодні такий прям цілий сад. І тому акція дійсно правильна і дійсно потребуюча і в теперішній момент того, щоб наші Карпати ще більше були ще кращими.
До акції долучились і школярі. Учні перших та випускних класів допомагали садити дерева.
Я держала дерево і ножками тупала дерево.
Хоч на дворі дощило, та настрою це нікому не зіпсувало. А навіть навпаки, організатори впевнені, що така погода тільки сприятиме тому, аби дубки, як символ єдиної України, прийнялись.
На Закарпатті почали використовувати діодні фітосвітильники для вирощування сільськогосподарських культур. Першими застосовувати фітолампи стали у тепличному комплексі в Ужгороді. Підприємці самі звернулись до науковців, аби ті дослідили, як вплинуть нові технології на ріст рослин. Про результати досліджень та використання ноу-хау більше розкаже Ірина Ковальчук.
Фітосвітильники за кордоном масово використовують у рослинництві. От в Україні нові технології поки навіть не досліджені. Закарпатські фермери вирішили самі звернутись до науковців за підтвердженням того, що фітолампи дійсно ефективні.
Вони довговічні, у них дуже високий коефіцієнт корисної дії, вони енергозберігаючі, ну і що саме важливе, вони можуть випромінювати різні спектри світла. За весь час дослідів дуже мало було спожито енергії. Якщо порівнювати, наприклад, з іншим типом ламп, ті ж натрієві, то в кілька разів менше енергії було використано. Тому в наших умовах це дуже актуально.
Досліди проводили в теплиці на базі Ужгородського ботанічного саду, починаючи з листопада 2014-го. Два типи фітосвітильників з різними спектрами світла розмістили над різними рослинами – перець, салат, петрушка, помідори. Досліджували паралельно аналогічні культури і без досвідчування, аби потім порівняти.
Рослини краще розвивалися. Вони не тільки краще росли, вони і краще розвивалися. Тобто у них були якісні зміни кращі. Надземна маса краще розвивалася, листки більших розмірів, стебла більшої товщини були, забарвлення було більш інтенсивне, яскраво характерне для сорту. Коренева система краще була розвинена.
Результатом дослідження, які проводилися на біологічному факультеті, була розсада. В кінці січня її висадили ось у цьому тепличному господарстві. І, як бачимо, такий результат.
Працівники тепличного господарства кажуть, насправді світильники прискорюють ріст рослин та покращують їх якісні параметри. В середньому на 30% рослини ростуть швидше.
Під дією фітоламп вони дуже гарно показали свій результат. От бачимо ми зараз вже Практично виросшу нашу капусту, вона є досить щільна, так як на ранню капусту.
Щодо економічності, то кажуть працівники тепличного господарства, фітолампи застосовувати вигідно, адже вони енергоефективні. Вартість одного такого світильника сягає 4-5 тисяч гривень, залежно від виробника та технічних характеристик. Строк окупності – 1,5-2 роки, але результат від їх застосування – це головне.
Даний вид освітлення є досить ефективним, в першу чергу, за рахунок здорожчання енергоресурсів, по-друге, за рахунок того, що він деяким культурам не є добре ультрафіолет, і він генерує тільки потрібний для рослин спектр світла, там червоне, синє, от які дуже там гарно впливають на ріст.
Як і будь-яка новинка, фітолампи задоволення поки не з дешевих, але фермери сподіваються, що за рік-два вони подешевшають, стануть більш доступними і тоді вже масово застосовуватимуться у тепличних господарствах.
25 квітня йому виповнився 101 рік, та попри поважний вік він сповнений життєвих сил та енергії. Житель Тячівської Тереси поділився з нашими журналістами таємницею свого довголіття. Дідусь розповів, що потрібно робити, щоб дожити до старості та ще й почувати себе бадьорим.
Він в 5 років залишився без батька. Все життя працював тяжко, має 60 років робітничого стажу. Після того, як вийшов на пенсію, пропрацював ще 18 років. Вижив в трагічній ДТП. 25 квітня йому виповнилося 101 рік і вважає, що якогось конкретного секрету довголіття немає.
Дід Юрій розповідає про нелегке життя, про дружину, яку втратив 5 років тому, та дітей, доньку і сина, якого також вже немає серед живих. Сумує за дочкою, яка живе в Криму. Зараз додому рідну кровиночку не пускають. Коли востаннє її бачив, навіть не пам'ятає. Каже, почуває себе добре, аби тільки гірше не було.
Я ще, хвала Богу, нічого не чувствую, якусь хвороту, якусь боль. Я ще й до сусідів ходив, десь посидіти і так далі.
Щодня дідусь виходить на двір, однак на сонці довго бути не може. Безмежно любить своїх правнуків, яких у нього нівроку багато. Всю пенсію віддає їм. Секрету довголіття не знає, бо вважає життя нерозгаданою таємницею. Адже колись в молодості пережив випадки, коли він і не думав, що залишиться живим.
Я наробив на желізній дорозі на узку. Та на ділення дивіться на два шини. Туй.
Тож дідусь каже, кому на вік, тому й на лік. Тоді він і не думав, що доживе до 101 року. Знає точно одне – життя людини в руках Всевишнього. Однак берегти себе, добре харчуватись та вести здоровий спосіб життя потрібно. Адже втратити здоров'я найлегше, однак повернути його дуже важко, а іноді неможливо.
Змагались за першість. У Хусті пройшов футбольний турнір. Гра відбулась між двома командами «Оболонь» – «Боржава». Готувались гравці до цих змагань ще з лютого місяця. Хто став переможцем, знають мої колеги.
Футбол на Хустщині набирає обертів. Тут цієї неділі змагались команди «Оболонь» та «Боржава».
У нас доволі амбітні задачі стоять у цьому році, 2015-му. Ну, ми плануємо бути в трійці кращих, і я не виключаю варіант, що ми, можливо, станемо нарешті чемпіонами Закарпатської області у вищій лізі. Сьогодні буде хороший футбол, дуже хороші молоді команди. Це наша команда міська і команда, яка приїхала із нашого братнього сусідського району з Іршави.
Розпочали змагання з гімну. Тренери вболівають за кожного гравця. Перед змаганням настанови, далі напружена гра.
Для нас сьогоднішній день це свято, свято великого футболу, тому що у Хусті починає перша неділя першості закарпатського футболу. І готувалася наша команда, починаючи з лютого місяця. І я думаю, що вони повинні десь показати якийсь результат у цьому, що як тренувалися, так будуть і грати.
Гра цікава, захоплююча та емоційна як для гравців, так і для вболівальників.
Я відчуваю задоволення і, ви знаєте, мені дуже радісно, що сьогодні в такий сонячний день прийшло досить багато вболівальників. І вони приймають активну участь з тими людьми, які грають на стадіоні.
В першому таймі рахунок 0-0. Втім, за результатами гри перемогу вибороли гравці «Оболоні». Гра виявилась напруженою, були і травми, і невдачі, але задоволені залишились усі, як учасники, так і вболівальники.
Екстремально та видовищно у Іршаві пройшов четвертий чемпіонат Закарпатської області з мотокросу. Понад 60 учасників взяли участь у змаганнях. Найстаршому виповнилось 65 років. Вистачало любителів поганяти на мотоциклі серед молоді. Підтримав проведення змагань народний депутат Павло Балога. Бачили заїзди справжніх екстремалів і мої колеги.
В Іршаві змагались з мотокросом. В урочищі «Берег Лоза» зібрались понад 60 любителів екстриму та їх прихильники. Вікова категорія учасників не обмежена. Найстаршому учаснику змагань 65 років. Він приїхав з Ужгорода разом з сім'єю. До слова, члени його родини також беруть участь у змаганнях.
Это здоровье. После таких соревнований, хоть у меня возраст уже, я очень бодро себя чувствую.
Я занимаюсь где-то с 90-го года. Хобби, хороший хобби, спорт. У меня династия, все занимаются мотокроссами, и я тоже начал заниматься им. И мой ребенок.
Не тільки дорослі тут раді поганяти на шаленій швидкості. Серед дітей також чимало любителів адреналіну.
Я В змаганнях вже участвую 2 роки і мені вже 7 років. Коли сідаю я на мотоцикл, я відчуваю радість.
Ну, я приймаю участь з 4 років, зараз мені 12, в общому 8 років. Я пішов якби за татом. Ну, мені цей спорт сподобався і, ну, захотілося займатися ним.
Основне завдання учасників – прийти до фінішу першими, здолавши круті схили гір. Учасники приїхали із Тячівщини, Берегівщини, Виноградівщини, Мукачівщини та інших районів області. За словами організаторів, варто відзначити трасу, яка є одною з кращих і дозволяє проводити навіть чемпіонат України.
Ми постійно їдемо, щоб тренуватися, постійно по всіх трасах, траси міняємо, тому що не можна на одній трасі, потім привикають, потім поїдуть на другі траси, тяжко привикати до траси, тяжко їхати.
Всі заїзди були неймовірними. Адреналін переповнював як спортсменів, так і вболівальників. Організували змагання Іршавська районна рада та народний депутат Павло Балога.
Іршавський район вже став традиційно таким центром спортивних змагань. Нещодавно ми проводили обласні змагання, чемпіонат всеукраїнський по боксу. Сьогодні проводиться такий чемпіонат по мотокросу. Дуже приємно, що організатори постійно долучаються. Дуже приємно, що нам постійно допомагає вже четвертий рік поспіль Балога Павло Іванович, депутат Верховної Ради. Він постійно нам надає подаруночки, допомагає у проведенні цих змагань.
Любителі екстремальних змагань мали можливість подивитись на запеклу боротьбу молодих хлопців на металевих конях і залишитись задоволеними.
Фізичні вади – не завада. 110 дітей-спортсменів з порушеннями опорно-рухового апарату, зору та слуху змагались у плаванні. Учасники приїхали з 15 областей України та навіть зі Словаччини. Турнір для дітей з обмеженими можливостями в Ужгороді проводять вже не перший рік. Більше розкаже Тетяна Легеза.
13-річна Ганна, плавчиня з Києва, вже не вперше бере участь у такому турнірі. І хоча дівчина має звання майстра спорту, каже, тренування даються нелегко.
Я не помню уже, сколько раз я была на соревнованиях, уже много очень. Ну, конечно, волновалась. Но потом, когда получала медаль, первое место особенно, то очень радовалась. Ну, волнуюсь, конечно, за всю команду свою волнуюсь и за себя. Но за меня, конечно, больше всего волнуется мама.
Спортсменка сумлінно готувалася до цьогорічних змагань і чекає гідних результатів, а от своїх суперників оцінює високо.
Я дружу с некоторыми детьми из других городов. Я, то есть, не ставлю себя выше всех. Мне, как по мне, мы все равные.
Цьогоріч змагання з плавання зібрали не лише українських плавців, є серед них і спортсмени зі Словаччини.
Ми приїхали до вас на змагання, тому що маємо одного плавця, який має інвалідність. З ним працює український тренер з плавання Лариса Рояк. А також хочемо порівняти сили нашого плавця з вашими.
Мне тут нравится, интересно. И такой адреналин, задор. Я хочу очень мастером спорта стать международного класса и попасть в сборную Украины. Ну и научиться ходить, конечно же.
Мы уже в этом году планировали этот турнир, поэтому, соответственно, вся подготовка была настроена к тому, чтобы дети были в пиковой форме по подготовке к турниру.
Ну, мне хотелось бы улучшать свои результаты, повышать разряды и, ну, медаль.
Змагання з плавання серед інвалідів в Ужгороді відбуваються вже вчетверте, і цьогорічні організатори оцінили позитивно.
Наш турнір все далі набуває більш такого спортивного змісту, і результати, повірте мені, досить високі. І ви бачили, що ми зараз це зробили серед дітей, і це майбутнє паралімпійської збірної, паралімпійської, дефлімпійської збірної.
Вы знаете, в плавании вот с инвалидами опорно-руховой аппарат имеет 10 классов. И это все определяет. Первый класс – это самые тяжелые. Вы увидите, здесь будет девочка второго класса, наша ижовская Веслана, мастер спорта, она в третьем классе. Это колясочники, которые не ходят и не стоят.
Загалом змагання з плавання серед дітей-інвалідів проводять не лише для пропаганди спорту та здорового способу життя, а й для покращення їхнього фізичного стану та реабілітації. Переможців турніру нагородять грамотами та медалями.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» дивіться про таке. Травневі свята туристів побільшало. Без води проблему вирішать. Смачний та рум'яний хліб всьому голова. Це всі новини на сьогодні. Більше шукайте на нашому сайті. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі та приємного вечора.